Історія профтехосвіти на Міжгірщині бере свій початок з 1966 року. Пройшовши кілька етапів реорганізації, Міжгірський професійний ліцей поступово стає багатопрофільним. І на сьогодні підготовка кваліфікованих робітників ведеться з 18 ліцензованих професій. Щорічно проводиться набір учнів з восьми професій, відповідно до потреб районного та регіонального ринків праці. Котингент в середньому складає по. Понад 400 здобувачів освіти, наш навчальний заклад розташований в одному із мальовничих куточків українських Карпат, селищі Міжгір'я. Це край, який зачаровує кожного, хто хоч раз тут побував. Смирикові ліси. Чисте гірське повітря, мінеральні джерела, швидкоплинні річки, колорит місцевих звичаїв та традицій та працьовиті люди, провідною діяльністю яких здавна була деревообробка, тваринництво та землеробство. Так з продуктів рослинного і тваринного походження готували їжу, виготовляли одяг, з дерева робили робітничий реманент, посуд, прем'єри інтер'єру, будували будинки. Що було вчора, те варто згадати і сьогодні, пам'ятати минуле, щоб будувати майбутнє, актуальне гасло для всіх поколінь, цінність досвіду, мудрість наших предків, що проявляється у різних сферах діяльності та є результатом багатовікової праці, спонукає нас дбати про відродження найкращих традицій та звичаїв минувшини. З цією метою наш заклад розпочав роботу над інноваційним проєктом. Під назвою відродження народних художніх ремесел, звичаїв і традицій, старовинної верховинської кухні в умовах інтенсивного розвитку туристично-рекреаційного комплексу Міжгірщини його автором є директор ліцею, заслужений працівник освіти України Василь Маринець. Пізнавати, відроджувати і зберігати головний меседж цього проєкту. До реалізації якого залучені педагоги та учні таких професій, як кухар, швачка, вишивальник, виробник художніх виробів з дерева. Напрацьований матеріал за результатами роботи знайшов своє відображення у навчальних програмах підготовки кваліфікованих робітників цих професій шляхом впровадження регіонального компоненту. Етнографічний музей ліцею став осередком збереження пам'яті про наше минуле. Адже тут зусиллям педагогів та учнів зібрано предмети побуту верховинців, народний одяг. Вишивки, предмети, що демонструють традиційні промисли і ремесла. Відтворено екстер'єр та інтер'єр верховинської хати. Тут можна побачити піч на дровах і різне кухонне начиння. У минулому для приготування їжі використовували посуд тільки з натуральних і доступних матеріалів, таких як глина і дерево. Зараз в сучасній кухні є багато кухонного інвентарю, який полегшує процес приготування їжі. Незважаючи на швидкоплинність, з Часу рецепти і традиції місцевої кухні залишаються досі актуальними, тому ліцеїсти, майбутні кухарі залюбки вивчають, готують, смакують і вдосконалюють процес приготування старовинних страв за допомогою сучасних виробничих технологій. Місцева кухня міжгірщини характеризується простим набором продуктів і легкістю в приготуванні. Велике значення у харчуванні наших предків здавна мала рідка їжа. Страви з кукурудзяного борошна традиційно дуже поширені серед населення, особливо в гірських та передгірських районах. Популярною стравою є токан з бринзою та шкварками. Перед подачею прошаровують бринзою та невеликою кількістю шкварок. У минулому, у побуті горян, широко використовувалися вироби з дерева, які мали різне призначення. Відроджуючи народні художні ремесла, ми зберігаємо для майбутніх поколінь старовинні традиції та технології обробки деревини. Завдяки можливості перейняти практичний досвід від старожилів, ми змогли відродити виготовлення триміти, сопілки, топірця, дерев'яного посуду. Всі ці вироби колись були життєво необхідними. А зараз набули скоріше естетичного значення та мають суверенну цінність. У давні часи верховинець не ходив у ліс без топірця. Зараз топірець не має металевого леза, тому він слугує декоративним виробом. Сопілку раніше використовували тільки пастухи. Унікальним музичним інструментом, який слугував колись засобом для спілкування, є тримбіта. Жодні урочистості в Карпатах не відбувались без трибіти. Ми продовжуємо цю традицію, адже кожне свято в ліцеї розпочинається її звуками. Не було жодної верховинської хати, яка не була прикрашена вишитими рушниками, і не було б такої верховинки, яка б не вміла оздобити свій одяг і одяг своєї родини чарівною вишивкою. Узори вишивали на грудях, рукавах і зап'ястках різними техніками. Хрестиком, гладіо та низинкою. Майстрі виробничого навчання ліцею з учнями вивчають давні техніки, відновлюють схеми та оздоблюють сучасний одяг узорами наших бабусь. Так, за допомогою вишивальної машинки старовинний орнамент сорочки до Ганії з села Сойми перенесено на сучасне вбрання. Вишивка виконана технікою хрестик. Низ рукава оброблений фудрочкою, горловина призібрана та оброблена вишитою обшивкою. Понизу догані виконана мережа прутик. Поверх сорочки одягається спідниця та полотняна безрукавка, які оздоблені вишивкою. Зараз особливий час. Період українського становлення, відродження, культури, росту патріотизму приємно усвідомлювати, що народні традиції сьогодні оновлюються та оживають. Надзвичайно тішить, що наші традиції зацікавили жителів сходу України, для яких приємним сюрпризом стали подарунки у вигляді вишиванок від наших юних вишивальниць.